Чи потрібно батькам бути суворими в питаннях навчання, якщо підлітку стало нецікаво вчитися? Спочатку потрібно прояснити, чому дитині стало нецікаво вчитися. Тобто мається на увазі, що був якийсь період, коли їй було цікаво, а потім інтерес зник. По-перше, питання саме про підлітка. У підлітковому віці дитину починають хвилювати багато інших сфер життя, які її до цього не цікавили. Підліток може закохатися, і це не завжди взаємно. Він може страждати від аномального рясного потовиділення, у нього бурхливо відбуваються зміни в тілі, є нестабільність емоційних переживань. Він може страждати через те, що його не приймають однокласники. Це з одного боку. А з іншого боку, зазвичай діти перестають навчатися, коли вони виснажені психологічно та емоційно. Щоб цікавитися навчанням, потрібно мати внутрішні сили. А найголовніша причина психологічного та емоційного виснаження дитини – це неприйняття батьками. І якщо в цей період пубертату дитина стикається і так з великим навантаженням, їй терміново потрібна підтримка з боку батьків. А якщо батьки демонструють ворожу суворість, це швидше підкошує дитину, ніж поповнює її сили. Ворожа суворість – це коли батьки криком змушують робити уроки, позбавляють доступу до гаджета через погані оцінки, загрожують відправити на перевиховання до когось через те, що вчителі скаржаться, фізично карають дитину за погані оцінки. Все це нині є в сім'ях у нашій країні, на жаль. І коли дитина на собі відчуває всі ці способи повернути її до навчання, то їй вкрай складно зосередитися на цифрах і рядках, книгах і рівняннях. Підліток у такій ситуації відчуває образу та опір. Інша річ – конструктивна суворість, назвемо її так. Це коли є конкретні завдання для учня школи, наприклад, і відповідно віку виконання цих завдань цілком під силу дитині. Враховуючи, що у підлітковому віці дитина переживає зміни, їй дуже потрібна підтримка з боку батьків. Якщо підліток не може впоратися з усім, що навалилося, ми, як батьки, можемо допомогти. Наша підтримка, по-перше, буде джерелом сил для підлітка, які він зможе трохи накопичити, щоб не було психологічного та емоційного виснаження. Саме наше прийняття і безумовна любов може бути тим місцем, де підліток міг би відпочивати та набиратися цих сил.
Щоб психологічне та емоційне виснаження не наставало. І базуючись вже на цих силах, за допомогою батьків підліток може оптимально організувати час. Ось тут місце конструктивній суворості. Як ми можемо її проявити? По-перше, екранний час підлітка обмежено й організовано за принципом спочатку справи, потім розваги. Далі разом із підлітком позначте всі завдання щодо навчання та хатніх справ, з якими йому необхідно впоратися. Третє. Обговоріть, що підліток може їх виконувати у будь-якій послідовності. Підлітки люблять відчувати у цьому свободу. Ви можете порадити йому почати з найлегшої та найшвидшої. Якщо він уже викреслить зі списку справ хоча б одну, то відчує, що в нього виходить рухатися далі, він успішно впорався з одним завданням. І це додасть йому оптимізму і впевненості в наступних кроках. Під конструктивною суворістю мається на увазі жорсткий контроль в організації часу. Ви, як тато чи мама, не повинні робити за підлітка завдання. Ви допомагаєте розбити справи на дрібніші складові та поставити їх перед розвагами. Тут дозволю собі невеликий ліричний відступ. Якщо раптом в пізній вечірній час ви прийдете в кімнату до підлітка, побачите, що він зайнятий написанням твору з літератури, а він попросить вас написати твір за нього в обмін на відверту розмову, раджу як виняток погодитися на цю пропозицію. Ваш підліток на все життя запам'ятає, як класно було невимушено говорити про все та сміятися разом із мамою, а вона натомість замість нього написала твір. Але таке не повинно перерости у правило. І ще, дитині стане цікавіше вчитися, якщо в неї виходитиме вчитися. Тут, звичайно, залежить багато від вчителів. Справжній вчитель здатний надихнути учня і показати йому, що він успішно рухається шляхом навчання. Якщо дитина відчуває, що в неї виходить, вона матиме бажання продовжувати.